І всім привіт, народ! І ми продовжуємо з вами грати в Dead Space. Що ж, це попитка записати це відео номер... Да хрен його знає який, якщо чесно. Або, бляха, з цими виключеннями світла <clears throat> я пробую записати вже не перший раз, і виходить якась лажа. Я не знаю, яке воно вийде на цей раз, але якщо чесно, ну блін, реально. Так, ну, наушники трохи тише зроблю. От так, добренько. Бо, блядь, ці виключення світла, це хуяк-хуяк, блядь, запис прервався. Потім, блін, скакало напряження. Із-за цього комп, коротше, глючив і все. У мене тупо падало FPS під час запису. І коли я граю, я цього не бачу. Так. Добренько. Минулий раз ми, в принципі, завершили другу главу, зараз починаємо третю. Да. От бачите, це зберіглося сохранення. Но... Блін. Там, коротше, звук тупо настільки паршивий, що мені стидно таке викладати. Тому записуємо заново.
Айзек, у нас две проблемы и времени в обрез. Первое.
Угу.
Топливо не поступает к двигателям. Второе. Вышла из строя гравитационная центрифуга, а это значит, что несколько триллионов тонн камня тянут нас вниз. Ты должен запустить центрифугу, возобновить подачу топлива и включить ускорители, чтобы я стабилизировал орбиту.
Ага. Да. Конечно. Так вот. Ми падаємо. Насправді я вважаю так, що краще б Ішимура впав на землю і тупо розплющився. Бо, блядь, те, що происходить на цьому кораблі, не має вийти за межі цього корабля. Це просто... Ну, не має так бути і все тут. Це опасно для всього людства. Хоча, наскільки я знаю, із розширеною вселенною... Так, давайте продамо ту плату. Тут має бути по-любому енергоузіл продаватися.
Хорошо. Так, рюкзак. Вот, його продати. Да. І в магазині. Давай швидше. Силовий узел. Так, купити. Все. Отлично, є. Силовий узел нам потрібен для того, щоб прокачати нашу броню. Ну, точніше, X. Так. Так от. На мій погляд, краще ось Ішимура має впасти. А, нам не сюди. Ладно. А куди? Угу, туди, поняв. Ну, на мій погляд, Ішимура має впасти, бо те, що твориться тут, не має вибратись наружу ніколи. Це тупо страшно. А. Приколи з мишкою.
Какого черта тут происходит? Это же Хендерсон! Он спятил! Он вырывает себе зубы! Хендерсон! Бога ради! Боже, он умер! Спокойно. Он жив. Но сильно приложился. Господи, зачем он это сделал? Я не понимаю.
Так, ну як ви можете бачити, в мене є невелика проблема з мишкою. І я буду сподіватися, вона не помішає нам пограти. Бо чесно, я втомився. Ну, чесно. Це світло, це мишка, блін. Так, палубный журнал F. Hello, бригадир. Я не знаю, что тут происходит. Кто-то говорит, что на корабль напали. Черт побери, кому тут на нас нападать? Сначала умирает капитан, а теперь еще это нападение. Кармак говорит, что капитана кокнул кто-то из офицеров мостика. Я не верю в эту чушь. Тут разразился чертов хаос. Я не могу связаться с мостиком, связаться вообще с кем-либо. Все куда-то бегут, пытаются убраться отсюда к чертям собачьим. Думаю, мне стоит бежать вместе с ними. Думаю, в тебе не получилось. Так, X. А, блін, да, в нас два енергоузла. Окей, ми тоді ще один знайдемо і прокачаємо наш X, щоб у нас було більше здоров'я. Оці голубенькі полосочки, їх буде не 4, а 5. Ох ти ж йоп. Це був заражатель. О. Аптечка. Вона мені понадобиться. Бо з цією мишкою, якщо чесно, я не думаю, що я зможу показати. То коротше, мені дадуть піздюлей по-любому.
Та блядь, вмирай. Так. Так, є патрони. А, взагалі, наскільки я знаю, типа на Егіду 7 Ішимуру направили саєнтологи. Це, коротше, ці їбануті ребята, які вірять, що обеліски це прям нев'єбенна якась херня, яка зробить всім общее благо, туди-сюди, общее об'єднання і так далі. Ну, коротше, їбануті <clears throat> шизоїди в конечной стадії. Так, та бля. Так вот. А вони, типа, так як руководство Ішимури було всі саєнтологи, соответственно, його сюди направили. Но сама планета, вона є
Активирован режим дозаправки.
запретною. Типа, я читав доп. Матеріали, типа, обеліски. Коротше, один із обелісків, чорний обеліск. Знайшли на планеті Земля, він прилетів разом з метеоритом. Чи був метеоритом, я так не пам'ятаю точно. І вот, і на основі чорного обеліска він, типа, був источником безконечної енергії. На його основі зробили копії, типа, чорні обеліски. І проводили експерименти не на Землі, а на Егіда 7. Соответственно. І як можна поняти, вони, типа, не справились з тим, що происходило. Нахуй. Твари. Так вот. І це правительство, не справившись з последствиями експериментів над копією обеліска, червоним обеліском, вони тупо забили хер на цю планету і зробили її запретною. Но про це якось пронюхали, ну, про цю планету якось пронюхали усі саєнтологи і направили сюди Ішимуру.
І вже Ішимура знайшов, соответственно, обеліск оцей.
Не стоило оставлять его в живых! Не стоило! Отключай, Денверс! Отключай! Инженерный журнал, говорит Темпл. Кто-то отрубил топливопроводы главного двигателя, а заодно испортил клапаны. Их надо починить прежде, чем снова открывать, но у нас очень мало времени. При отключенных двигателях орбита начнет сужаться меньше, чем через 10 часов. Не пойму, кто это натворил. Если один из чокнутых юнитологов, клянусь, я сверну ублюдку шею. Хендерсон сказал, они рядом. Нельзя было оставлять его в живых. Заткнись, Денверс, и тащи инструменты. Темпл, конец.
Угу. Вот. Я, в принципі, оцей мужик правий.
Связи.
Краще уж Ішимура розіб'ється об планету, ніж доставить цей їбучий обеліск на землю. Так. <clears throat> Отлично.
Активирован режим дозаправки. Топлива достаточно для запуска главного двигателя.
Сработало, Айзек. По датчикам у нас только четверть запаса топлива, но этого хватит, чтобы восстановить прежнюю орбиту, как только ты запустишь двигатель. Что за... Ложная тревога. Показалось что-то.
О, привіт. Опа. Ну, тупо на ізічах. Тут же ж логіка самої гри понятна. Ти щось робиш, вилазять некроморфи. Ти вбиваєш некроморфів, йдеш далі, вилазять некроморфи. Все. Це і є вся логіка гри. Тобто на любу твою дію вилазять некроморфи. Щось зробив? Вилізли некроморфи. Кудись пішов? Вилізли некроморфи. В принципі, знаючи цю логіку, то якби не так вже і складно. Ти понімаєш, коли воно щось буде, коли воно щось вилізе. О, ти диви, побігло, сука. Угу. Так, ну, ця серія, вона взагалі буде.
Що, все? Це ще? Так, є. Шикарно. Так от, ця серія, вона, в принципі, буде дуже коротенькою. По суті, я оце зараз запустив топливо. І да, і все, зараз дойду до чекпоінту. Угу. Ах ти ж тварь. На, застинь. Так от, як я казав. В принципі, я оце дійшов до чекпоінта, я на цьому серію завершу. Ож краще я викладу штук 10 коротких серій, ніж буду питатися записати довгу серію, і воно нічого не вийде, і знову буде лажа.
Личный дневник. Исполняющий обязанности главного инженера Джейкоб Темпл. Запись. Прошло всего 2 дня с момента, как они вскрыли планету. Как погиб капитан. Паника, мятежи. Все это было только началом. Наши друзья, коллеги, они стали возвращаться. Изменившиеся. Возвращаться, чтобы убивать нас. Сегодня утром пропал Ракер. Я подозреваю, что он уже мертв. Моя команда. У них сдают нервы. Я присматриваю за ними, но сейчас появилась проблема посерьезнее. Мы теряем топливо. И двигатель стал работать с перебоями. Денверс и я попробуем добраться до топливного отсека. Посмотрим, что к чему. Темпл, конец записи.
Угу. Так от. Коротше, я спробую не знімати декілька коротких відео, а потім, якщо що, я їх просто об'єднаю в одне. Ну, або просто викладу, як вони є коротенькими. Так, зберігаємось, да? Що ж, на цьому я буду, мабуть, прощатися. З вами ми зустрінемось в наступний миг. Все.